Лінь або прокрастинація. Що саме у вас? Які є на те причини і що з цим робити? Вітаю, друзі! З вами Ольга Тасмали і мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Давайте спочатку визначимось, що таке лінь, а що таке прокрастинація. Лінь – це такий психологічний стан, коли людина не хоче нічого робити, навіть якщо має для цього ресурси і можливості. А прокрастинація – це коли людина постійно відкладає виконання важливих завдань на пізніше. Тут хочеться виконати завдання, але завжди знаходяться менш важливі або легкі речі, на які можна переключитись. Прокрастинація часто виглядає як активність, ви насправді постійно щось робите, але не те, що так важливо. Наприклад, скролите стрічку в соцмережах, вирішуєте поприбирати, помити посуд, комусь подзвонити, вирішуєте піти в магазин, коли потрібно завершити написання статті і так далі. Лінь натомість проявляється у повній пасивності, бажання залишатись у стані спокою. Спати, лежати, нічого не робити, шукати постійні виправдовування, чому не починаєш роботу. В чому ж причина ліні? Тут може бути як фізіологічна причина, так і психологічна. Розпочнемо з фізіологічних. Перше, це може бути банальна втома. Коли організм потребує відпочинку, лінь може бути природньою реакцією на це. Що тут робимо? Правильно, відпочиваємо якісно та без докорів сумління, що я нічого не роблю. Друге – це недостатність енергії через те, що є недосипання, неправильне харчування або стан після хвороби. Тут теж все зрозуміло. Налагодити сон, повноцінне здорове харчування та дати собі час відновитися після хвороби. І третє – це збої в організмі, наприклад, гормональні порушення або дефіцит вітамінів. Це питання досить ефективно можна вирішити з лікарем. Тому, якщо ви відчуваєте апатію, не ігноруйте цей стан. Краще зверніться до лікаря, щоб виключити наявність дефіцитів. Тепер психологічні причини. Це може бути відсутність мотивації, коли завдання не цікаве, не приносить користі, його зовсім не хочеться виконувати. Страх невдачі. Якщо боятися, що нічого не вийде, то може краще й не починати. Також тут може бути низька самооцінка. Плюс до страху невдачі, так? Якщо людина не вірить в те, що в неї добре вийде, то вона навіть і не намагається. І ще причиною ліні можуть бути хронічний стрес та емоційна перевтома, що сприяють апатії, або навіть депресивний стан. Будьте до себе уважні та не ігноруйте такі проявлення. З психологічними причинами чудово працює психотерапія. Ну або ж, якщо дозволяє стан, можна почитати книжку на цю тему і почати практикувати те, що там рекомендується. Назви книг я залишу в описі до цього відео нижче. Тепер перейдемо до прокрастинації. Чому вона виникає? Тут є трішки більше пунктів. Давайте розпочнемо з фізіологічних причин.
Перше – це знову ж відсутність енергії. Сон, харчування, стан після хвороби. Тут все зрозуміло. Друге – це особливості функції мозку. Наприклад, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Таким людям складніше організувати час та зосередитись на завданнях. Але все ж таки це можливо. Так, це потребує часу, дисципліни, роботи з психіатром, психологом. Але люди з таким синдромом можуть бути ефективними і успішними в своїй справі. Далі це поведінкові причини або звички. Перше – відсутність тайм-менеджменту, коли є неправильне планування часу та розподіл завдань. Цьому можна навчитися. Друге – пошук задоволення, ось цього легкого, швидкого дофаміну. Перегляд серіалів, соцмережі, розмови по телефону замість виконання важливої, але складної роботи. І третє – це звичка відкладати. Виникає вона через відсутність дисципліни і закріпленою поведінкою з дитинства, коли не було прикладу від дорослих, як доводити почати до кінця. Всі ці причини також чудово можна пропрацювати зі спеціалістом або почитати відповідну літературу. А тепер поговоримо про психологічні причини прокрастинації. Як і в випадку з лінню, це буде страх невдачі і низька самооцінка, через що людина постійно відкладає виконання важливого завдання. Також відсутність мотивації, коли нудно або не потрібно. Перфекціонізм, коли потрібно зробити або ідеально, або взагалі краще ніяк. Дуже часто тривога заважає почати щось робити, тому що є побоювання, що виконання цього завдання може визвати неприємні емоції або стани. І ще, коли завдання здається занадто великим або складним, це викликає паралізуючий страх перед початком. Що тут можна зробити? Використовуємо мистецтво маленьких кроків. Одне велике діло ділимо на маленькі поступові кроки, які виконувати не страшно і набагато легше, але вони в результаті приведуть до великої мети. Але тут хочу ще додати одну з причин як ліні, так і прокрастинації. Більш глибоку і екзистенційну – це его людини. Его боїться переходу на наступний рівень. Боїться, що трансформація, яка відбудеться з людиною, змінить її настільки, що не залишиться місця для цього его в психіці її господаря. Тому виникає такий страх, ніби воно дійсно збирається померти. Тому що для его наступний рівень розвитку людини являє собою смерть. Адже дійсно, змінюючись, людина може скинути з себе старе его як непотрібний одяг або оболонку, те, що себе віджило, і більше в цьому немає сенсу. Що тут важливо зробити? Усвідомити, що за прокрастинацією та лінню стоїть страх перед виходом на новий рівень, страх перед розвитком. Потрібно зустрітись з ним і прожити його. Це допоможе вирватися з міцних обіймів страху і тривоги. Достатньо ефективною тут знову ж є робота з психологом, психотерапевтом для того, щоб пройти цей шлях швидше. Почніть для себе робити хоч щось вже сьогодні. Наприклад, складіть план дій на завтра. Що за чим ви будете робити, враховуючи пріоритетність завдань. З того, що найважливіше, яке завдання потрібно зробити найшвидше.
Ну і так далі. Розподіліть свої справи і спробуйте притриматись цього плану. А потім порівняйте день, де ви робили все сплановано і де пустили все на самотік. Буде різниця чи ні? Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви усвідомили дещо важливе. Якщо так, то поділіться в коментарях, що саме для вас було цікавим, що важливо було почути. Я ж бажаю всім фізичного і ментального здоров'я та до нових зустрічей!